Я не знаю, у меня очень плохое предчувствие, блядь. У меня просто вот весь вечер какое-то плохое, понимаешь, ощущение. Блять.
Очень плохое предчувствие було цілком справедливим сьогодні щодо мешканців Москви, які зустріли свій ранок під звуки вибуху дронів в їхніх домівках. Про це поговоримо сьогодні, а також про бидлоту, про кримінальних авторитетів, які принижують українських військових. І я хочу, щоб це обличчя цього бидла ви запам'ятали, і сподіваюся, що його земляки дадуть гідну оцінку діям цієї потвори. Погнали! Як повідомляє Міноборони Російської Федерації, на територію Російської Федерації було збито 144 українські дрони. Сталося це в 9 регіонах Російської Федерації, не тільки у Москві, але 20 дронів дійсно були у Московській області. Про жодні наслідки атаки російське Міноборони не повідомляє, втім, нам достатньо відео москвичів і інших русських, які демонструють як місця прильотів, так і свої емоції від роботи української армії.
А куда нам, блядь, нахуй бежать? Это с этой стороны.
Також, окрім дронів помсти, які влучали у будинки, в яких, скоріш за все, ховалася російська армія, росЗМІ повідомляють про те, що сталися прильоти у аеропорт Жуковський під Москвою. Собянін повідомив про пожежу на летовищі. Аеропорти Шереметьєво, Домодєдово і Внуково позакривали. У підмосковному місті Раменське уламки одного із безпілотних літальних апаратів влучили у житлову багатоповерхівку. Згодом інформація з'явилася про ще два будинки, в які нібито влучили уламки безпілотників. Ще красивіше відео, друзі, показав російський репер на псевдо Бруто. Відео зняте у Підмосков'ї в його квартирі. Найсмішніше в ньому висновок російського артиста. Цитую: «По нам хуярят за что-то. За что-то по ним хуярят. За что?» Виникає запитання. Дійсно, за що би? Може, напишіть в коментарі, за що, друзі.
Ночью хуярили по нам за что-то.
За что-то.
Вот соседний дом. Вот что на земле творится. Это еще расчистили, это еще тачки убрали.
Ну що ж, це про хороше, а тепер, друзі, про не дуже.
Не дуже веселу історію, яка настільки вкурвлює, що ти не знаходиш коментарів для того, аби окреслити свої емоції від почутого і побаченого. У Смілі на Черкащині, друзі, місцевий кримінальний авторитет, звати його Вадим Долотенко, побив українського військового і ще й до того змусив його вибачатися перед кримінальним авторитетом за те, що український військовий поставив під сумнів його авторитет своєю публікацією у Фейсбуці. Конфлікт на дорозі між двома транспортними засобами стався 3 вересня неподалік міста Ростмистрівка. Як встановили поліцейські, напередодні інциденту в одному із авто їхали батьки колишнього військовослужбовця, в іншому – жителі Сміли. Через що виник конфлікт? Конфлікт виник через аварійну ситуацію, яку створив водій на дорозі. Про те, що сталося, батьки розповіли своєму синові, колишньому військовому, а також вказали на те, що бачили автомобіль, який підрізав у селі Ташлик. Тож син вирішив розібратися із водієм, втім, приїхавши на місце, водія там не виявив. Натомість зняв із транспортного засобу державний номерний знак і написав у соціальній мережі допис із проханням допомогти встановити власника цієї автівки. Побачивши інформацію в соціальних мережах, водій Hyundai зв'язався із військовим і призначив йому стрілку. Ось як ця зустріч відбувалася. Спойлер, військового побили кілька людей. Подивіться відео, яке зняте самим кривдником.
Не будеш такого казати?
Вопросы есть якісь?
Ти розібрався в ситуації?
Сина. Я должен, блядь, отдать нахуй такому, такому-то, блядь.
Що? Дивися, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що?
Герой, блядь.
Ну об'ясняй, ти за що ти, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну дивись, стоять міліція, стоїть, всі стоять, де вони там? Повиїжджали, нахуй. Блядь, об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, нахуй. Скажи, що я не розібрався в ситуації, нахуй.
Я просто хотів поспілкуватися.
Ти дебіл просто, ти, сука, мене опозорив, я тебе просто, ти не...
Чуєш?
Все, пошли в машину.
Все, нормально, поцепив.
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомнить. Пошли.
То він знімав же мене фоткав, а чого я не можу, блядь.
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной.
Есть документ?
Отже, під час зустрічі цей Долотенко не тільки побив військового і погрожував Анатолію, та ще й змусив його публічно вибачатися, казати, що в пригоді на дорозі винні були його батьки, а не цей кримінальний авторитет.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приносив вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
За інформацією, яку ми знайшли в соціальних мережах, постраждалий – це колишній боєць 3-го полку ССО, звати його Анатолій Гончаренко, учасник оборони Бахмута, нині він демобілізований. Про участь Гончаренка у війні також свідчить його профіль в соціальних мережах, наповнений світлинами з бойових дій та підготовками до них. А хто ж нападник, Яніно, запитаєте ви? Зараз розкажу. Отже, знайомтеся, панове. Вадим Долотенко, як пишуть місцеві ЗМІ, має прізвисько Вадя Шерсть. Фігурує у низці кримінальних проваджень, зазвичай вони пов'язані із нанесенням тілесних ушкоджень або грабежами. У 2017 році оцього Вадима Шерсті виник конфлікт із місцевим активістом Іллею Слободяником. Саме Слободяник один із перших розпізнав на відео конфлікту Долотенка. Свого часу Слободяник звинувачував цього Долотенка у побитті та погрозах, які сталися після критики тодішнього керманича міста Сміли Віктора Федоренка. За понад 7 років притягнути до відповідальності цього Долотенка за епізодом сторону обвинувачення так і не змогли. Цю справу і досі, друзі, розглядають в суді. Тим часом Вадік Шерсть продовжує бити, кривдити людей. Тепер же військових, які воювали на передовій, захищали Вадіка зад під Бахмутом. Ще є одне кримінальне провадження, яке ми знайшли, друзі. Фігурант його також Вадік, слідство в якому вже завершене, навіть за фактом винесено вирок. Йдеться про грабіж, стався він у місті Сміла. 2020 рік, як встановило слідство, Долотенко приїхав під будинок місцевої жительки, аби віднайти там її сина, який нібито завинив йому грошей. Кіно, коротше, там Смілі. Не знайшовши ані сина, ані грошей, Долотенко зірвав із жінки золотий кулон і сказав, що поверне, коли отримає гроші від її сина. Після цього з місця пригоди Вадік Шерсть зник. У березні 2024 року Смілянський міськрайонний суд виніс вирок у справі, засудивши Долотенка за статтею «Грабіж» до року ув'язнення, втім змінивши потім покарання, як думаєте, чим? Правильно, умовним терміном.
Клас. Яка реакція правоохоронців, друзі, на випадок із військовим 3-го полку ССО? Спочатку речниця Головного управління Нацполіції у Черкаській області Зоя Вовк повідомила, що поки кримінальних проваджень за цим фактом не відкривали. Мовляв, потерпілий на відео чоловік відмовився від власної заяви, тому підстав для відкриття провадження немає, пояснила речниця прокуратури. Тобто, якщо заяви нема, то і бити людей безкарно. Супер. Втім, у понеділок поліція таки розпочала кримінальне провадження. Водночас щодо дій працівників поліції керівництвом головного управління в Черкаській області розпочати кримінальне розслідування. Ну і після того, як історія набула розголосу, друзі, депутат Смілянської міськради Анатолій Терещенко заявив, що зібрав позачергову сесію, аби заслухати начальника райвідділку поліції щодо цього інциденту. Позачергова сесія відбулася в понеділок.
Ти чуєш?
Чую.
Знімаєш себе і кажеш, що я такий-то, такий-то гандон, з такого-то, такого-то села. Отут така-то, така-то ситуація. Мої батьки не були неправі. Я не розібрався з ситуації. Був неправ. Ізвиняюсь, приношу свої вибачення, нахуй. Оце ти должен повністю зробити красиве відео. Ти поняв мене чи ні?
Понял.
Дивися, в тебе є півгодини. Якщо ти за півчаса це не робиш, дивися, Діна, я тебе лично нахуй, ти не поняв, блядь, ми їдемо до батьків і будемо вже по-другому, ти ж розумієш тепер, да? То, що происходит.
Ну і сьогодні вже зреагував і голова фракції «Слуга народу» Арахамія, сказав, що бере цю справу під особистий контроль. Який, друзі, висновок із всієї цієї історії? Ми маємо максимально маргіналізувати те бидло, яке безкарно вештається вулицями наших з вами міст у воюючій країні. До речі, питання, чому ця потвора не на фронті. Друге, військові, ви не маєте боятися говорити правду про те, що з вами сталося. Ви не маєте боятися на загал виносити подібні історії, адже вони є приводом і поштовхом а. до розслідувань, б. до реакції громадянського суспільства, значить вашого захисту. Ну і ви для того, щоб інші бачили, що можна говорити правду і варто говорити правду. І треба заявляти про те, що на тебе чинять дії, а не забирати свої заяви із поліції. Сумна історія, ми будемо за нею слідкувати. Друзі, хто зараз нас дивиться в Черкаській області, в Смілі, тримайте, будь ласка, нас в курсі щодо подій, які там сталося. І ми надалі будемо робити максимум для того, аби в нашій країні ставлення до військових і безкарність кримінальних авторитетів набули правильної форми. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!